Придбавши пакет, багато пасічників, особливо початківців, задають собі питання, як його розвинути, щоб отримати з нього товарний мед, щоб бути в прибутку і не бути в мінусах. Що таке пакет, коли його купляють, як з ним далі поводитися, все розкажу в цьому відео. Це відео буде корисним для початківців і не тільки для початківців, бо багато запитували мене в коментарях. Тож в цьому відео розповім все про пакети. Пакети бувають по ГОСТу, по стандарту, це три рамочки печатного розплоду, обсиджену бджолою, і одна рамочка кормова. Це по ГОСТу такий пакет. Є по домовленості, пасічник може придбати собі чотири рамки розплоду на виході без кормової рамочки. Це залежить від фінансових можливостей пасічника, покупця і його бажання. Зараз розповім детально, як робити правильні дії і щоб не наробити шкоди. Припустимо, ви купили пакет, привезли його додому, що, що йому робити, що з ним робити? Тримаємо, розставили пакети, ящички з пакетами біля вуликів, біля основних, які ми будемо розселяти, пересаджувати в них. Чекаємо, щоб трішечки бджілка заспокоїлася. І використовуємо димарку, трошечки придимлюємо, бо бджолка збуджена після дороги. І починаємо пересаджувати їх в новий вулик. Допус-, припустимо, що це у нас пустий вулик, і на пустих рамках зараз розповім, тому що зараз вже у нас січень місяць, як то кажуть, не на, на бджолах його показувати. До прикладу, восьмирамковий вулик, що ми робимо? Придбали ми чотири рамки, чотирирамковий пакет і заселяємо його так. Ось бачимо, бачимо, до прикладу, у нас три рамки розплоду і рамка кормова. Беремо до крайньої стінки рамка з розплодом, також друга розплодом, третя розплодом і четверта кормова. Це так ми робимо, якщо вулик з П П У або з П П С, якщо він теплий. Якщо він дерев'яний, то беремо до кормової, до рамки з розплодом, якщо у нас немає сушнини, немає рамочок з меду запасних, беремо, ставимо теплу заставну доску. Бджоли буде вдосталь, але щоб не зробити, нам не перехолодити розплід і не отримати якоїсь, якогось захворювання. Беремо, поставили теплу заставну доску, помістили цей пакет, розплід, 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 кормова. Потім заставну доску знову розміщуємо. Можемо, якщо бджоли багато, поставити, якщо наявність взятку, немає в нас сушнини, якщо сушнина є, все добре, ставимо біля кормової рамочки рамочку з сушниною, щоб матки були де сіяти, або рамочку з вощиною. Це при наявності в природі взятку. І ставимо ще одну заставну доску теплу, накриваємо плівкою чи холстиком, полотнинкою, накриваємо кришкою і все. Це якщо у нас є наявність взятку в природі. Якщо взятку немає, то вощину ту, що ми поставили, відбудовувати. Ось, до, до прикладу, ось ставимо вощинку.
Її бджілки відбудовувати не будуть, тому що ми знаємо, що восковиділення у бджіл відбувається, коли є нектаровиділення, коли є принос у вулик нектару, коли є взяток, то пользи від цієї вощинки, що ми ставимо, не буде. Потрібно що зробити? Ми ставимо за заставну доску, або в кого є можливість, ставимо над рамками стельову годівничку і розміщуємо, наливаємо туди в сиропу десь до одної літри, можна п'ятсот грам через день, можна одну літру, там не, немає різниці через день. Сиропу один до одного в співвідношенні, можна один, навіть один води до нуль цілих сімдесят п'ять сотих відсотка цукру. Бджілки беруть нектар, переносять його в гніздо, матка сіє, і молода бджола звідсіля виходить. Ця матка, ця рамочка відбудована, маточка засіває, бджоли багато вдосталь. І знову розширюємо, так, також розширюємо вощиною, ця відбудована не в переріз гнізда, не в ніякому разі не сюди, а ставимо сюди. Якщо в нас є рамочка із сушниною, прибираємо заставну теплу доску, ставимо в цю сторону, вже, як то кажуть, покривна рамочка. Поставили сюди розплід, в ніякому разі ми не розриваємо. Велику помилку роблять пасічники, і коли, придбавши пакет, беруть рамочки, переділюють, ділять, розривають гніздо. І так бджола в стресі, вона відібрана від основної сім'ї. Бджоли один тільки печатний розплід, матка також, як то кажуть, в стресі, поки почне сіяти. Ми ще розірвемо гніздо, охолодимо його, і ми не отримаємо, не отримаємо нічого. Отримаємо гальмування в розвитку цього пакету. І так по, по мірі розвитку ставимо ще одну вощинку. Якщо є взяток, можна дві вощинки ставити, це в залежності від кількості бджоли. Поставили, пов-, наповнили повний корпус, чи вісім рамочок, чи дев'ять, чи десять, чи дванадцять. Чи якщо лежак далі розширюємо, немає значення, розширюємо до повного корпусу. Корпус, якщо вже розширили корпус, бачимо, що бджоли багато, дивимося наверх, а бджоли тут багато, і вже в нас така думка, особливо в починаючих пасічників, давайте кинемо роздільну решітку зверху, в магазин, і хай носять мед. Не так швидко це все робиться. Те, що зверху ми спостерігаємо, це ще не, не як повною картиною, те, що ми поставимо зверху магазин або інший корпус, і бджола туди перейде і буде працювати. Беремо, відкриваємо, підриваємо корпус і дивимося, якщо бджола звисає знизу рамок, я наголошував у багатьох відео, відео, коли момент розширення бджолиних сімей, коли бджола звисає, то це є сприятливими умовами для розширення бджолиної сім'ї. І аж потім ставимо магазин, ставимо роздільну решітку і ставимо магазин або інший корпус.
Ніякому разі хочу застережити початківців, пасічників, бо буває такі, що придбавши пакет, розширили його там до восьми рамочок і починають дьоргати, вже робити відводки. З пакету вже робити відводки. Це не потрібно робити, скажу чому. Шановні пасічники, не женіться за кількістю бджолиних сімей при відсутності певного досвіду. Краще мати менше бджолиних сімей, сильніше бджолиних сімей, поки ви здобудете досвід, і потім вже йти на розширення. Якщо бажаєте отримати мед із пакету і бажаєте, щоб трішечки собі піднесли на зиму, щоб їх не годувати на зиму, не потрібно переривати гнізда, не розривати їх. І зараз розповім ще один такий момент. Мене запитували, коли пасічники купляють чотири рамочки розплоду, що з ним робити? Як розширювати, там зовсім інші вже умови і трішечки інші дії. До прикладу, купили ми, придбали ми чотири рамочки розплоду з печатного на виході, маточка, бджола. Приїхали, придбали їх, пересадили в вулик. І що робити? Розплід є, бджола є, матка є, стільники є, а кормів у нас немає. Особливо у пасічників-початківців, де тільки окрім вощини немає ні сушнини, ні нічого. Обов'язкова підгодівля бджіл. Обов'язкова, тому що те, що ми поставили їх, якщо немає в нас взятку, взятку доволі нормального, щоб був десь принос до ста п'ятдесяти двохсот грам в день, тоді ще якось можна на плаву, ця маленька сімеєчка, вона проживе. Якщо немає у нас взятку, також ставимо годівницю, ставимо теплі заставні доски, щоб не охолодити розплід, хоча бджола вже виходить з нього. І ставимо, вже подивимося, вже не спішимо зразу ставити сюди вощину, як вже бджола вийшла, що багато вже за заставною доскою її є, з однієї, з іншої сторони, вже тісно її. Тоді ставимо вощинку, вже дивимося, в основному шукаємо рамочку, де розплід вийшов, такий вже повиходив, ставимо його на край, матка ще там не засіяла, вона не, не в змозі засіяти скрізь по всіх рамках засіяла. Ставимо також вощину сюди і розширяємо таким ж методом. Уже в цю рамочку маточка не перейде, в основному, коли тут гніздо. І далі робимо те, що робимо ми з стандартним пакетом по ГОСТу. Я наголошую, пакетів ми не продаємо, щоб не телефонували. Це не є рекламою, бо зараз понаписуєте, що рекламіруєш. Це я відповідаю на питання, які мені задавали пасічники, тому що багато пишуть, а не, не в змозі відповідати на це, тому що роботи дуже багато. Підготовка до наступного сезону, це і рамки, це і вулики, це і підготовка до матковивідного сезону.
Нагадаю, що проводимо запис на маточки штучного осіменіння на сезон дві тисячі двадцять шостого року. І на еф один, ну, на еф один ми приймаємо вже на кінець червня замовлення. На цьому я завершую це коротке відео. Не поспішайте розширювати пакети, не поспі-, не робіть помилок, ті, що я сказав, які помилки роблять. І бджілки вам віддячать медом і віддячать вам вас своєю працею. До зустрічі в наступних цікавих роликах.